У нас встановили укриття від е, Червоного Хреста, щоб можна було де сховатись.
Е, В укриттях є там і стільці, там може поміститися десять-п'ятнадцять чоловік, там є і вода, і ковдри, і с- освітлення є. Все необхідне для перебування там людей.
Встановлення такого мобільного укриття біля районної організації Червоного Хреста було дуже на часі. Ця організація знаходиться у двох кварталах від Дніпра. І тому ми дуже були стурбовані безпекою тих людей, які приходили за гуманітарною допомогою, бо обстріли там дуже часто бувають.
Для нас це було дуже потрібно, так як до нас приходять дуже багато мешканців нашого міста, і буває тривога, і нам треба людей швидко в укриття.
За ці два роки ми на Херсонщині встановили двадцять одне укриття, і от ще два таких, ті, що в жовтні були встановлені.